Так, ну дуже треба, щоб люди у нас працювали ефективно і недорого. Всім привіт! З вами Limbria, і сьогодні ми будемо розбиратися з сезонними роботами і налаштовувати в нашому містечку це все, щоб у нас люди працювали ефективно, не просто сиділи в будівлі і при тому нічого не робили, займаючи місце і не працюючи в іншому, де мені якраз потрібні люди. Тому сьогодні подивимось, що я вже налаштувала, що треба покращити. Звісно, що в міській раді ми тут навіть не можемо, ну, точніше, ми можемо будівельниками керувати, але поки у мене ще не дуже велике місто, я думаю, що я не буду робити тут сезонні роботи. Але можна тут їм платню збільшити, але це вже згодом. Перші сезонні роботи, які у мене стоять, це в садах. Я поставила липень для збору врожаю. В принципі, серпень не прям що сильно потрібен. Вони в липні встигають все зібрати. Нам потрібна одна людина, вона спокійно збирає. Тут у мене в двох садах вже дають плоди, і в цьому саду у мене ще немає плодів, тому я повністю прибрала. От коли у мене повністю зростуть всі дерева і засвітиться іконочка, що немає людей, щоб збирати врожай, тоді я поставлю так само на липень. На іншій мапі я ще інколи додаю серпень, тому що у мене люди не встигають найнятися вчасно до садів, і вони не встигають за цей місяць дозбирати, точніше за половину або там третину того місяця, коли вони найнялися. А в серпні вони вже звільняються і на цьому все. Ядки у мене працюють постійно. Не знаю, можливо, якщо якісь товари робити сезонними, типу, не знаю, одяг чи взуття, то може є сенс в тому, щоб вони через місяць працювали. Ну, типу, це ж не прям, що їм постійно треба, час від часу, щоб вони у мене одним махом все одразу не скупляли. От я не знаю, які ваші думки? Чи зробити тут сезонні роботи саме на цій ядці з одягом і взуттям, чи не треба? Бо я навіть не знаю. Комора у мене тут постійно люди працюють, хоча я не знаю, можливо, в якийсь сезон не треба, щоб вони працювали. Я от вимкнула, щоб там не працювали в лютому, квітні, червні. Восени нехай вони працюють, вони будуть закупляти городину у наших місцевих. Хоча от в березні, так само, от я дивлюся, закупається городина. Не знаю навіть, може через місяць, нічого страшного, якщо вони почекають і мені продадуть це все в наступному місяці. От я не знаю, які, до речі, у вас ще теж думки. Треба вирішити. Торговельний склад у мене працює постійно, тому що я стараюся, щоб у мене раз у місяць була відправка в якесь місто, а для того, щоб це було, потрібна людина, яка буде постійно сюди приносити. Звісно, що різнороби так само приносять, але все одно потрібна людина, коли у мене буде приїжджати товар, або я буду відправляти, щоб він відвантажував це все. Так, і у нас сироварня, до речі, готова. Ми можемо прибрати. Тепер подивимося, що у нас по молоку. А молока у нас немає.
Молоко у нас в корівник, у нас вісімдесят штучок, до речі. Нам потрібен працівник. У нас зараз березень, нехай в квітні він наймається, і вони так само будуть працювати через місяць. Можливо, я навіть трошечки менше зроблю, один через два місяці працюватимуть, тому що у нас корів тільки дві штуки. І у нас маленький бугай народився, але вони не будуть багато молока мені давати на даний момент. І навіть вісімдесят це мало. Ну, я сподіваюся, що ще вона подоїть корову і хоча б сто буде, щоб щось зробити могли. Але якщо дійсно так буде і надалі, поки не буде у мене багато корів, я зроблю один через два. Думаю, буде нормально, молоко не встигне зіпсуватися ще. І раз ми тут вже поблизу. В корівник у мене постійно, звісно, працює, тому що це тварини, сюди потрібно приносити корм, доглядати за ними, тому всі місця, де будуть у мене тваринки, там постійно працюють. А от, наприклад, покрівельня мені не потрібно, щоб тут постійно люди працювали. Так, звісно, у мене, до речі, будівництво хаток призупинено. І ми почнемо з будівництва ось цих хаток. Для хаток мені потрібна солома, але запас соломи у мене невеличкий є. Плюс зараз очерет висушується, і вони у мене через місяць працюють. Можливо, згодом я зроблю менше, коли мені не треба так багато соломи буде використовувати. Так само можна спробувати один через два, бо, наприклад, на іншій мапі у мене запасів соломи доволі багато, тому я там хотіла поставити якраз, щоб вони працювали місяць через два. Того буде вистачати. І у нас, до речі, є човнярня, на якій можуть працювати люди, звісно, щоб мені, по-перше, дуже і дуже потрібно зробити човни. Звісно, що вони не будуть працювати взимку, бо немає сенсу. І ми одразу наймаємо нам людей сюди, щоб вони зробили човни. Я одразу поставлю двох, щоб вони пошвидше ці човни зробили. Немає човнярів, зараз вони будуть. Я так само прибираю поки що зиму всю, але я думаю, вони у мене будуть постійно весну, літо і осінь працювати, тому що а, на іншій мапі, коли я побудувала риболовню, це доволі прикольна штука в тому плані, що вони дійсно можуть доволі багато риби наловити. Я навіть декілька риболовень побудувала, тому в тому є сенс. Вони наловлюють рибу, я її засушую. Якщо я щось не встигаю засушити, я просто швиденько на місцевому ринку продаю свіжу рибу і все. Але запас сушеної риби у мене вже збільшився. Як тільки побудують один човник, я дуже сподіваюся, що вони побудують один човник, нам потрібна деревина, і я найму одразу одну людину. Нехай вони поки що сушену рибу тільки виготовляють. Я закупила соль, тому вони можуть виготовляти рибу. Чудово. Я сіль саме для цього і закуповувала тільки. А як довго будуть робити?
Треба подивитись, я, можливо, найму одну людину раніше, щоб він приніс сіль. І пересуваємося далі. У мене теслярня. В теслярні, як мені порекомендували, я поставила через раз. От, до речі, лютий треба прибрати тільки для того, аби мені пошвидше тачки зробили всюди. Так, вони у мене будуть працювати через місяць, бо дійсно тачки ж не ламаються кожного місяця у мене, а так накопичується трошки робота, вони будуть працювати. Наприклад, зараз вони, в принципі, просиджують штани, але в наступному місяці вони підуть працювати в інше місце або різноробом, що дуже і дуже добре, тому що різнороби мені потрібні, наприклад, для вуглярок. От взимку вони доволі непогано мені нанесли дров сюди, що дуже чудово. У мене тепер запасів вугля тут достатньо. Як на мене, щоб у мене ковальня постійно працювала. Ковальня у мене працює цілий рік, тому що цвяхів мало не буває. От на хату я не пам'ятаю, ну на хату, в принципі, не так-то і багато треба. Зараз можна знову додати, щоб у мене було виробництво металевих частин. Я інколи змінюю, я можу прибрати металеві частини, можу додавати їх знову, дивлячись на те, що мені потрібно. Цвяхів запас у нас вже є, тому можна поки що додати. Звісно, якщо, наприклад, я припиню будівництво і мені от все вже не треба, я б зробила тут сезонні роботи. Але так як я постійно будуюся, то і мені потрібні цвяхи, то я не бачу сенсу поки що робити тут сезонні роботи. От, до речі, щодо складів на мапі, на якій я тренуюся, я забула якось додати працівників і побачила, що різнороби доволі непогано все сюди приносять, а працівники та різнороби можуть уносити зі складів матеріали, які їм необхідні. Тому я взагалі повністю прибрала, і у мене ніхто на складах не працює. Не знаю, чи потрібні мені будуть тут люди, але поки що вони непогано і самі носять, без постійного робітника, тому не треба. От тачкарня, тут у мене люди поки що нічого не роблять. Я не знаю, чи мені потрібно три людини тут, звісно, бо у мене немає такого, щоб мені треба було ну дуже багато. Хіба що поставити на будівництво, щоб вони допомагали будівельникам на даному етапі приносити швидше ресурси, щоб у мене швидше розвивалося місто. На іншій мапі я, наприклад, прибрала їм постачати для будівництва, тому що у мене багато різних виробництв, де я інколи сама починаю ставити, куди і що мені перенести, тому тачкарі у мене зазвичай на цьому працюють, щоб вони не відволікалися на будівництво. Зараз у мене немає такої необхідності щось кудись перевозити, вони ще все це можуть робити самостійно, або різнороби це можуть робити поступово, тому нехай вони постачають для будівництва. Або, можливо, я навіть залишу одну людину поки що, або дві. Я не знаю. У мене просто невеличке містечко зараз, тому мені прям три людини треба. Хоча я зробила одразу наперед тачок побільше. Подивимося. Ткальня та кравецька робітня у мене працюють постійно.
Тому що, по-перше, я в ткальні роблю тканину для того, щоб робити одяг. Одяг я продаю на місцевому ринку, і я хочу продавати його в інші міста. Тому мені потрібно, щоб вони постійно працювали. Але, можливо, якщо у мене буде льону ставати все менше, дуже менше, або там врожай буде поганий, то я зроблю сезонні роботи, щоб поступово тканинка робилася через місяць, так сказати. Хоча можна, звісно, замовити коноплю в Мерефі, і вони тканину будуть продовжувати робити. Це як варіант такий, щоб постійно було виробництво одягу. Але може бути і сезонною роботою. На цьому складі у мене ніхто не працює, як ви бачите. Олійниця. Олійниця, до речі, у мене також доволі сезонна робота, тому що у мене не такий був великий врожай соняху, хоча на даний момент у мене близько тисячі соняху, він може працювати спокійно, і у мене ще буде врожай соняху з двох полів. Можливо, варто і найняти якусь людинку сюди, нехай працює, нехай вона в травні і червні попрацює. Коли у мене було мало соняху, я поставила сезонну роботу тільки взимку та влітку. Але на даний момент у мене вже соняху більше, близько тисячі, ще й на фермі є. Тому я додам травень людину, в червні нехай працює, два місяці відпочиває і потім осінню і взимку буде працювати. І так як ми в одному з минулих відео трошки налагодили вже процес виробництва олії, якщо ви ще не дивилися це відео, можете подивитися. Можливо, навіть що я найму дві людини, якщо у нас дійсно буде великий врожай соняху, але судячи по ось цим двом полям, ми можемо дійсно гарний врожай зібрати, що дуже чудово. На фермі у мене люди працюють навесні, коли саджають, і осінню, коли вони збирають врожай. Хоча влітку може початися збиратися врожай різноробами, тому прям сильно мені працівники не потрібні. У мене є постійний один працівник заради волів, які у мене є. Я побачила, що різнороби доволі непогано самостійно збирають врожай. Різноробів у мене багато, вистачає. А потім осінню приходять робітники ферми та обмолюють врожай, якщо це необхідно, звісно. До речі, а у мене ніхто не працює на млині. Треба додати сюди людинку якусь одну. І чоботарня. І я думаю, чоботарня взагалі може спокійно працювати постійно, бо й у мене ще можуть купити дві тисячі, і ми попит закриємо. От вони зараз сто ще зроблять. Ні, нехай вони трошечки будуть відпочивати, наприклад, через місяць подивимося, який буде попит через декілька місяців. Якщо вони не встигають закривати його, то вони будуть працювати трошки більше, наприклад, два через один. Треба з цим погратися, подивитися так, щоб вони у мене і не сильно багато працювали, але встигали працювати і виробляти стільки взуття, щоб я могла раз в декілька місяців повністю продавати його в Деркачі. І тепер трошки хочу поговорити про майбутні виробництва та сезонні роботи, які я планую зробити. В курнику, свинарнику, вівчарні будуть постійно працювати люди, звісно що. Скотобійня, отут також можна зробити сезонні роботи. Мені не постійно потрібно м'ясо з тварин, і плюс у мене не буде так, що кожен раз там у мене багато тварин, яких треба зарізати. Тут так само, або вони через місяць будуть працювати, і це тільки за умови, коли у мене буде багато-багато тварин. Тому що, наприклад, про корівник тут можна взагалі мовчати, тут тільки чотири. Це хіба що я побудую свинарник, тоді от заради свинарнику треба буде скотобійня. Я, мабуть, десь не більше десяти свинок мала би, щоб я їх могла прокормити, по-перше, по-друге, щоб вони доволі регулярно у мене йшли на м'ясо, на сало, і я зможу продавати це на місцевому ринку. Треба буде подивитися. Я ще не впевнена, чи я все ж таки хочу робити свинарник, чи ні. Щодо гарбарні. По суті, робота гарбарні напряму залежить від скотобійні та великої кількості тварин, тому що якщо у мене буде мало вівець та корів, так само немає сенсу, щоб у мене в гарбарні постійно працювали люди. От коли у мене вже буде, там, не знаю, фуловий корівник, то в ідеалі, щоб у мене одразу можна було зарізати як мінімум п'ять тварин, щоб можна було потім загарбувати цю шкіру. Інакше сенсу немає, тому, можливо, вони б навіть працювали один через два, в залежності від кількості тварин. Якщо в мене їх буде дійсно багато, можливо, один через один. Але навряд чи так, за два місяці назбирається більше тварин, ніж потрібно, щоб було. Їх зможуть зарізати, буде у мене м'ясо одночасно, шкіра буде гарбуватися, і не буде такого, що шкіра може зіпсуватися. Римарня у мене так само працює десь через місяць на іншій мапі, але я думаю взагалі поставити десь один через два, тому що збруя виготовляється доволі швидко, вона не потрібна мені в великій кількості для моїх коней, деяких, які тільки тяглові, і хіба що на продаж, але на продаж там не потрібно багато. От солеварню я ще не знаю. Хмільник так само він буде працювати тільки, наприклад, в березні і в липні, здається, для того, щоб посадити, посіяти хміль і потім зібрати його два місяці на рік тільки. Так, броварня. От броварня, подивимось. Єдине, з броварнею пиво можна продавати хіба що на місцевому ринку, в корчму, звісно, що і відправляти в Панютине, здається, річкою. В інші міста пиво не продається, і на іншій мапі, мене здається, я могла запит на пиво закрити за один раз спокійно. Хоча, з іншого боку, пиво можна робити на власний ринок. Подивимося. Коли у мене не вистачало хмілю або ячміню, я просто прибирала, поки у мене не з'явиться ресурс. Але якщо у мене було багато ресурсу, я ставила, щоб вони працювали. Можуть хоч кожен місяць, поки у мене не закінчиться все, потім я знову прибираю. Хоча, можливо, легше було б поставити, щоб вони через місяць працювали, та й все.
Так, і от гуральня так само у мене вона тимчасово працює, поки у мене є пшениця, хоча пшеницю можна закупити в тій же Мерефі і постійно виробляти горілку, але насправді горілки так багато не потрібно, я не пам'ятаю, в яке місто можна відправити, тільки в Деркачі, і продавати на власному ринку та в корчму. От для того, щоб зробити тисячу, нам потрібно тисячу пшениці, здається. Тобто воно дуже швидко закривається, оцей запит в інше місто, і сильно багато горілки і не потрібно на власний ринок, теж ми ж не будемо робити там по десять тисяч тієї ж горілки. Тому можна поставити, мабуть, через місяць, щоб вони працювали, але в залежності від того, чи є у мене ресурси, чи ні. Цегельню, мені здається, можна було б так само поставити сезонні роботи, хіба що поставити, щоб декілька місяців вони працювали для того, щоб вони зробили певну кількість цегли швидко. От щодо поташні, я не знаю, не те, щоб треба було дуже багато поташу, бо поташ нам потрібен, по суті, тільки для гути, для того, щоб виробляти скляні вироби. Але нам же не треба занадто багато скляних виробів, а тому можна, я думаю, поставити так само тим через місяць, щоб вони працювали. Миловарня, по суті, так само буде залежати від роботи скотобійні, тому що лій ми можемо отримати з корів, але якщо нас тільки раз на два чи на три місяці будуть зарізати корів, тому у нас не назбирається великої кількості лою. Хоча треба буде подивитися, можливо, навіть що миловарня буде працювати набагато рідше. Я просто не пам'ятаю, скільки лою можна отримати з п'яти корів. Немає сенсу, щоб люди працювали в миловарні, коли немає ще ресурсу. Гончарні, я думаю, так само вони можуть через час, бо глиняний посуд можна робити хіба що на власний ринок, і багато його і не потрібно то. У нас ще є торговельний причал, який у нас буде. Він, звісно, що буде працювати тільки в теплу пору року, окрім зими, тому що взимку річка не працює у нас, або наше озеро. От мені цікаво, як вони будуть по озеру. От стіло і стайні, вони, звісно, що люди будуть працювати цілий рік, тому що це пов'язано з тваринами, ми не можемо залишити тварин без нагляду. Але всі інші місця виробництва можна легко залишити. І я думаю, таким чином ми налаштуємо так, щоб у нас виробництво і не простоювалося, але в той же час люди могли йти на інші роботи якісь і виконувати їх. Я думаю, таким чином подивимося, як будуть працювати ці сезонні роботи надалі, коли містечко розшириться. Можливо, ми повторимо цю серію, і я розкажу свої висновки, чи спрацювало те, як я собі спланувала зараз. Чи, можливо, треба щось змінити буде в сезонних роботах, коли у мене вже буде набагато більше різних виробництв. До речі, пишіть ваші рекомендації щодо сезонних робіт, можливо, щось мені треба прийняти до уваги та змінити в своєму містечку, щоб було трошечки ефективніше, щоб я не так багато грошей витрачала на їхню зарплату, коли вони нічого не роблять. А ще мені порекомендували, що проблему з різноробами можна вирішити за допомогою підняття їм платні. Наприклад, так само можна на сушарках підняти. Ну, нам тут багато різноробів не потрібно, бо вони одночасно все одно не зможуть. Але, можливо, тоді вони будуть більше хотіти саме на сушарки йти, бо тут буде вища платня. Хоча на даний момент, мені здається, у мене немає прям сильної проблеми з сіном. Вони доволі непогано його заготовили на цій мапі. І я думаю, ми трошечки розібралися з сезонними роботами на цій мапі, з тими будівлями, які у мене є. А в наступній серії ми вже будемо налаштовувати баланс між їжею, щоб вона не псувалася, але в той же час, щоб у нас було достатньо їжі для наших містян. Будемо нарощувати кількість людей і розвиватися далі. Я всім бажаю успіхів та побачимось в новому відео. Всім па-па!